Голосуй! Черкасцям розповіли, як за потреби змінити місце голосування. Відео про це підготувала громадянська мережа «ОПОРА» та розповсюджує інтернетом. Протягом півтори хвилини активісти детально інструктують виборців, як здійснити волевиявлення не за місцем реєстрації. Для цього, кажуть, потрібно мати паспорт чи військовий квиток, а також довідку про потребу в зміні місця голосування. Черкасці взяти участь у цих виборах налаштовані рішуче і кажуть, свій голос нікому не віддадуть.
Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше двадцятого жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми.
А ваш голос, думаєте, щось змінить?
Звісно.
А що саме?
Ну як що? Якщо я один, другий, третій, четвертий не продасть, то, звісно, щось зміниться.
Если все нормально проголосуют, то есть не за деньги, то, наверное, все-таки что-то что решится.
Якщо всі так будуть робити, то змінить. А якщо всі будуть продаватися, то що ж тоді?